Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я до такого поважного манявського газди, до Дмитра Дема. Так Дмитра називають. Я думаю, Дмитро не буде обіжати, що так кажу.
Ні, ні, ні. Ходи, ходи.
Прийшли до жеребця. Жеребець аж був у горі геть там під лісом.
На, каша, на. Ходи. Ходи сюди.
Але тут дисципліна, посвистав, і кінь зразу йде. Він думає, що, що вже зараз десь їхати треба.
Ти що, що, що то нас забагато. Ходи, я тут, я сам. Думаєш, що то за така толпа тут? Його діда. Ходи сюди. Ну, ходи, каша, на. На. На, ходи.
Зараз я дам на паузу, підемо ближче туди.
На, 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 на.
Отакий такий у Дмитра жеребець. Це є е, брат Назарового барона. Е, це є по тому огірові, так як називали, що нутер.
Нютер, нютер.
Та, називали, що нутер. Чи він був нутром, чи ні, не знаю, але казали постійно, що нутер.
Де ж ти, блядь, тут у мене?
Отакий такий жеребець у Дмитра у Маняві. Скільки йому, Дмитре, років?
Е, двадцять першого травня минуло шість.
двадцять першого травня минуло шість років. Але він спокійний, він собі в пастуху тут ходить самий. У вас перепадають дощі трошки, бо є паші. Отакий такий жеребець у Дмитра.
О.
Файний, тьфу, довгий, голова маленька.
Рна.
Така і у барона голова мала, але він більший від барона. Файну має грудницю широку. Нога. Файне кругле торцове копито.
Ну, я заміфейся просто, такі, що ти туди не видно.
Ну, та, то, то тепер ходить травами ти. Отакий жеребець. Дмитро прийшов, крикнув, каже, ходи сюди, бо я з тобою ходити не годен. Жеребець. Жеребець, то, що книжка пише. Ви його не продаєте.
Та я продаю, бо маю молодого. Я там він тобі міг продати.
Ще маєте річного, то по ньому може?
Так, в мене молодий, я племінник його.
Ага, його племінник.
Так. Такий самий мастер, зараз подивитись.
Його племінник.
Такого самого красу. Ти кажеш, що буде більший за саме моцніший, я знаю, який буде. Цей має сімсот двадцять, сімсот тридцять, як коліна вазі він має, бо вага в мене є, я важу, така його вага.
А ми за... Ми... Ну-ну. Ну та...
Плюс-мінус.
Ми зараз ще й лощика покажемо.
А?
Коли і лощика покажемо.
Покажемо.
Я лишу Дмитра номер телефону закріплю в коментарях. І кого би заінтересувало, будете дзвонити. Дмитро має два, має річного і має цього.
Що?
Що?
Голова маленька, шия карбом, грива кучерєва.
Що?
Такий жеребець.
Ти що ти такий голодний?
І на красу, і на роботу. Грива на два боки. Та ви доброго принесли, щось він вже їсти хоче.
Та він же, я би не виходжу, я виходжу два-три дні, як коли виходжу. Та не вже пішла нагода, ти вже, вже, ну, вже вийшов, щоб дойти з порожніми руками.
Видите, якби, якби не ми приїхали, то й огір би нічого доброго не їв.
Ні, я би хіба завтра, бо післязавтра, коли б йшов по нього. Далеко бензину пале.
Тут є паші, видите, у вас дощі перепадали, є пашівно.
Так, ні, пошли він тут має, і ще тут за цими кущами ще таке поле.
Ну, а у нас, у нас трудно.
Кущи як оце.
Вже трошки пішов дощ, та й трошки може буде поправлятися. Багато я наслуханий з людей за цього жеребця. Дійсно, жеребець вартий уваги, жеребець довгий.
Як? Включений, включений.
Жеребець довгий.
Ну! Ах ти цапи паршивий! Блядь!
Дмитро, Дмитро постійно тримає жеребці. Любить жеребці, Дмитро знає цьому толк.
Ні, ні, бо цей на чотири джоулі, цей такий, що дуже стер.
Скільки років тримаєте коні?
А?
Скільки років коні тримаєте? Скільки років?
Я коні? Відколи сі вродив коні на подвір'ї?
Ка Дмитро відколись уродив, відтоді коні. З кіньми уродився, як кажуть, з кіньми буде вмирати. І переважно у вас жеребці, ні?
Так, так, по два, по три тримав, а тепер з шістдесят травми вже здоров'я не дозволяє тримати більше. Він їде в косаці один, у грабарці, любе кіно.
Отакий. Пер...
Волоком возить, зад, вперед. Як треба, так їде.
Переважно, переважно одним.
Аби хлопчик сів би, але, але я би не впав, я би то, то проїхати.
Що? Ні, та де вони зараз.
Сідай, але замаси штани.
Зараз повмащуються.
Або він ще побурикається, я би тебе не скинув. Бо я сідаю, я би татар, я в нових штанах.
Ні-ні, хлопці, зараз всі вімаски. Отакий жеребець. Красивий жеребець. Пр. Красивий жеребець, питань тут нема. Цей кінь годен і покігнути, і, і кілометраж пройти. Молодий, шість років. Якби когось заінтересувало, то,
Трав, травня минуло шість.
то міг би,
Лощита дуже файні дає. В Перецьку троє лощит від нього. Дуже файні.
ну, рахуйте, по нім рахувати румунська кров, той десь тато його був, той нутр десь з Румунії.
Так, лощита одна, там жеребчики, кобилка є у Небилові від нього лошичка є чорна така, безподобна.
Гарний жеребець. Ще зараз покажемо, у Дмитра ще є річний. Цього жеребця племінник. Приємно, приємно.
Все, виключай, так? Буде.
Що буде?
Давай я пускаю, найде.
Та пускайте, найде.
Їдемо на коли. Шкода дня.
Ідемо цей, ідемо ще покажемо, покажемо, що тут ще є коні, і покажемо ще зараз лошака Дмитрового.
Так, хлопці. Е, має Дмитро ще такого апарата.
Ой.
Ту в Маняві ніхто такого не має тут.
Викліняй, вишки вверх, сідай.
Чуєте? Такого, такого апарата ніхто не має у Маняві.
Сідай, Грішка. Ні, нема.
Можна посісти?
Отакий, отакий у Дмитра.
Кусає оце.
Він настоящий, видиш, який на вушка малесенькі.
Ну.
Такі матіпусенькі такі.
Чубатий. Це такий смішний поняшка.
Кімачка ще така на двадцять три кине.
Серйозно?
Чесне слово, я тобі відео скину вдома, я на пилорамі зачіпав, він кине гадки той.
Ха-ха.
Шестак на двадцять три.
Шестак на двадцять три, хлопці.
Собі так кигне борзо, що я б таку файний хомутик на нас, знаєш, шлейк, бо ти таку велику шлею з великого коня.
Що робить?
Знаєш, як він біло шукав?
Та це можна ним іти в бутин.
Ну.
Легонько собі по кімачкове.
Ходив в скалах, отаку в груниках.
Він би, він би так пере, він би так цим, він би так ногами в бутині перебирав у воліці.
Так.
Е, такий смішний.
Біда підкувати, підковку малесеньку дуже треба.
А ви би зробили підкови.
Я щось би комбінував.
Отакий, такий поник є у Дмитра. І все маленький такий.
Тебе хорошо більше було.
Дай би хоч поглажу. А вушка такі мачепуські, мачепуські. Капець. Як сірникова коробка. А такий рубий, рубий.
З грубо наварити клей і
А такий собі.
Ну.
прибити.
Отакий. Цього не продаєте?
Де я знаю, <coughs> до мого колеги кінь, те не місце.
Та цього, цього ні, куди, де б ви таку худобу продали?
Скільки йому років?
Йому <coughs> десь задачі.
Десять є, бо то він вже білій. Бррр, пішов!
Дай йому мордягу.
Пішов. Так, є у Дмитра такий лошак. Бррр, пішов, кажу. Пішов. Він хоче до рук, але я хочу його познімати. Кілько то йому, Дмитре?
дев'ятнадцятого буде рік і три місяці. дев'ятнадцятого числа буде рік і три.
дев'ятнадцятого вересня буде рік і три місяці.
Просто дивився на молодих, на зуби по зубах е, роки.
Отакий лошак. Дмитро має двох жеребців. Цей молодий, той старший. Кого би заінтересував, я казав, номер буде,
Скільки йому?
номер буде у коментарях. Будете дзвонити до Дмитра.
Таких коням років. Дивився, він ні одного зуба не вбив,
Моя, в мене є така книжечка, я
Та лоша. Чуєш, рік і три місяці.
книжечка в мене є від, від ріки. Ну чи ж іде?
Називається Чижик. Міг, міг би сі, міг би сі продати, якби кого зацікавив. Або той, або той.
Ще Василю.
Вже можна у зимі легонько пробувати упрягати.
Я вже хотів попри коні буде сміяти, він ще трошки переробив.
Пішов. Дуже ручний.
Не може, він де дві, лапка така вже підковку може бити одиничку гадки той.
Та, легонько. Та й
Я попри коні такого молодого я постійно вчив такі молоді їхати, прекрасно летіти. Бучку він не візьме, бучком дай йому.
піш... Пішов, він до рук дуже хоче йти. Тоже тут гарно біля лісу, електропастух, вигул, собі коні ході.
Пустили.
Він свобода, так, він має такого компаньйона, такого, щоб йому пройшов попід черву і навіть не чіркнув.
Свобода.
Але вони собі два тут всі тусують.
Ей, який.
Це два ряди закладені по стовбу.
Потасовка.
Ва!
Ей, хто хазяїн?
А? То є газда.
Пішов марш.
То є газда.
Кажу, це ви спеціально заклали сітку нижче, щоб.
То мої, то мої, то мої два шнури накигнено пастуха, бо би той не перелазив.
Маленький би проходить.
Та, малий би проліз. Отак.
Е?
Е, що робить? Ха.
Маленький показує, хто там не хазяїн.
Я вам сказав, що він би сі великому не подав. Цей малий.
А?
Цей малий би й великому не подав сі жеребцеве. Я знаю, у мене поні принцеса як була, то вона до кобилів вставала дуба, і кобили, бо...
І бралась.
кобили боялися. Вона як виходила на двір, то все, там у неї.
Погроми.
Так, вона керувала, не там хтось не що смов. Отакі такі коні в Маняві. Дякую хлопцям, Дмитрові, що показали нам коні. Приємно було поспілкуватися, познайомитися з людьми. Будемо, будемо,
Не буду кусатися, я вас, так.
будемо їхати, знімати. Зараз буде трошки більше часу, бо трошки роботи ще багато всякої. А буде більше трошки вже зараз.
Попадає, дивіться, поєдинок.
О! Показуйте, хлопці, кіно. Бахуре. <laughs>
Йо, займай бої.
А, що робить? Зараз дає редьку. Отакі, такі коні. Лошак феш живий.
Ходи.
Грева кучерєва на два боки. Фіст. Ножка, все. І... Опа! Уга! Бахуре дають.
Все, поєдинок.
Все, паровка. Отакі, отакі коні.
Але, але це поні та жеребчик, йо?
Ех, велика.
Коник.
От.
Отак. Ей, малий, ей, малий ще не попускає, та де.
Але я показує, хто там і хазяїн.
Та, малий дає зразу ногою, і той зразу тухне.
Це я задно цей купе.
Та, тухне зразу.
Опа!
Ого, він не поняв, куди йти.
Що людей не видиш, морда?
Він не поняв, куди він має біче. Пішов до стайні.
Все, сховав.
Так що будемо їхати, знімати, показувати вам
Давай. Маленький чудес набігав.
гарного контенту.
Я вже на паркан ліз.
Так що дякую всім за увагу.
На паркан вже тако хотів скакати.
Зараз не сіздиблю, чекайте.
Всім підписка. А цей малий смішний, де? Е, що той робить? Їде верхом. Верхом їде. Ха. Десь, де? Е, десь як сі борі.
Борися.
Поза шию. А це є церкви. Той того бере поза шию і малий сі не попускає. Хм.
Малий поки терпе, зараз малий як ти розізле, то вже великому вже все нема що.
Якого і малий сі не попускає. Та й бере поза шию того. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся обов'язково на канал. Я вже казав неодноразово, не на однім відео, активніше. А з нас гарні позитивні відео для вас. Всім до побачення.